Мій хозяїн, мій хазяйновитий.
А що? Айди, тай, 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 айди. Айди, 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 айди. А що ж, Янка? Он взяв десяточок, да по сімсот гривень продав, да тако кишеню, да і все.
По сімсот гривень одна?
А що ж?
Нічого собі.
А що ж ти думала, Діана? Да тобі, да тобі живі гроші.
Ну да.
Іди їсти, не бійся. О, все, зараз повечеряють і на диван спать. А що ж ти думала? Оце такі заробітки в селах, знаєш? Так взяв десь собі касу раз, да й зразу в долари. Хоп! І є. От, от і заробив. Зараз ще підемо косим. І буде красота. Дай собі їдять. Пийте, ну бачите, вони більше до води.
Ну, як ти, знаєш, більше до води. Руслан дуже сильно любить воду, дуже любить купатися. Його, що- якщо Русланчик отако випиває одну чарочку, він завжди каже: їдемо купатися.
Да. А я то як, як їм тараньку, я теж тако, чим більше пива.
Їдемо купатися. Угу.